Відтепер у застосунку «Дія» з'явилась інформація про пункти незламності. Це допоможе оперативно знайти найближчі пункти, подивитися графік роботи та зручності, а ще прокласти маршрут. Нова онлайн-послуга працюватиме навіть без інтернету та зв'язку. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації України. У відомстві наголошують, що таке нововведення надасть змогу людям у разі потреби отримати доступ до світла, тепла, води чи інтернету. Розробники «Дії» пояснили, аби скористатися сервісом, потрібно зайти у застосунок «Дія», у переліку послуг знайти пункти незламності, обрати свою область, завантажити і перейти до мапи. Дія покаже пункти незламності в радіусі півтора кілометра. Також можна застосувати фільтри і знайти локацію з необхідними опціями: пандус, інтернет, мобільний зв'язок, генератор тощо. Послуга запрацювала для всіх областей, окрім Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської з міркувань безпеки.